Мрієш стати інструктором, але боїшся, що не вистачить знань та впевненості? Давай розвіємо твій страх та покажемо невеличке закулісся, як проходить навчання нових інструкторів. На першому етапі ми детально роз'яснюємо, як має проходити заняття згідно нашої авторської методики навчання. Ознайомивши стажерку з методичкою, я як тренер пояснюю ключові моменти, як проводити практичне заняття та детально розповідаю, як ефективно навчати курсантів. Чому важливо пояснювати правила безпеки перед поїздкою?
Тому що під час руху курсант може не сприймати інформацію, він зосереджений на керуванні транспортним засобом, тому на безпеку слід звернути увагу саме перед початком руху.
Наші заняття проходять легко, весело та цікаво.
Мені було дещо лячно, але насправді виявилося все набагато простіше, аніж я собі уявляла. Я працюю в автошколі «Проспект» з самого заснування цієї автошколи, і мені дуже імпонує місія нашої автошколи. Тож я вирішила ще активніше створювати безпеку на дорозі, щоб в першу чергу і себе почувати в безпеці серед свідомих водіїв.
Стань частиною команди автошколи «Проспект», ми забезпечимо тебе всіми знаннями та підтримкою на кожному етапі.